Друзі, вчора з'явилася інформація щодо ЗНО двадцять двадцять три. Дехто радіє, що так буде, дехто засмучений, дехто не впевнений, що так буде. І це нормально, тому що лише вересень за вікном, а ЗНО планується на травень місяць, а декого цікавить саме ось це запитання. Ну що ж, давайте будемо розбиратися з цим запитанням. Планується, що кожен випускник школи або коледжу складатиме випускні іспити. І вони будуть як Д П А, але складатимуться вони як ЗНО. Тобто ви будете реєструватись на ЗНО і будете складати ЗНО, але воно буде таке трішки лайтове, там трішки менше завдань буде. І це є рівень стандарту. Тобто для того, щоб закінчити школу, вам необхідно написати, говоримо про математику, написати математику на рівні стандарту. І ця оціночка піде вам в атестат. Але якщо вам необхідна математика для вступу, тоді вам треба складати математику профільного рівня. Тобто, якщо мені математика треба для вступу, я складаю профільного рівня і маю дві оцінки. Одна піде як рівень стандарт, піде як Д П А, а інша піде уже безпосередньо як ЗНО мені для вступу. Якщо є питання, пишіть, будемо обговорювати.